И как тут не вспомнить о поездке президента Америки, это перелет, да, у него был такой короткий, на Кубу. И э, вот эта картинка, как себя ведет лидер, по сути, брат Фиделя, да, Рауль Кастро, в момент, когда микашонский жест, президент решил его там похлопать, потрепать по плечу. Любой бы не отказался, наверное, а вот Рауль, который пережил немало президентов американских, как-то перехватил эту руку, ну и масса там карикатур, и, и на Фиделя даже.
Угу.
А, там в этой связи, после того, как была полностью дана расшифровка его а, такого выступления по поводу визита.
Угу.
Но все же задумываешься о достоинстве кубинского народа, да, который, как бы там ни было, хоть все уже сейчас в голос прямо радостно а, говорят или там кричат, что вот путь там только в капитализм, только назад. Может быть, может быть, этот спокойный, какой-то планомерный и мирный, конечно, возврат, как время отступления к капитализму, он даже для Кубы, как авторитетные люди, так сказать, пишут и продумывают этот вопрос до конца, выгоднее, чем какая-то война до последнего патрона, там сегодня Патрия Муэрта, да ну как воевать. Но уже после того, что Куба за этот период сделала там в Латинской Америке, своим даже и примером каким-то достоинства, э, с, ну там, вспомним, там, начиная, наверное, с Уго Чавеса, Боливарианской революции, вот это движение, наверное, уже Америка Латинская э, не будет такой, как она была, ну так говорят общие фразы, но так или иначе, вот достоинство этого народа кубинского и достоинство, ну, украинской нации, да, вот, Дмитрий, кому как не тебе, я хочу этот вопрос адресовать. Революция достоинства, такое ощущение, что уже люди и в массе своей в революции даже разуверились, не говоря уже о достоинстве, которое связано там, ну, с коррупцией, со всеми этими скандалами, последние вот этот капли уже офшоры. Вот как быть э, с этим понятием применительно все-таки к нашему народу и к нашей украинской нации?
Ну, почуття гідності – це справді найважливіше. І справді, звісно, що мені хотілося б, щоб кубінське керівництво і кубінська революція відбувалася під католицькими гаслами, а не під гаслами лівими. І щоб в Кубі була м- диктатура націонал-католіцизму, а не о, комуністична диктатура. Але, безумовно, цей народ зробив дивовижні речі. І мені доводилося бувати на Кубі, і я був вражений тим, що я бачив.
А вот поподробнее, что вот именно ты увидел с твоей-то оптикой и опытом каким-то.
Розумієте, ну Куба – це пляж взагалі. І от очікувати від людей, які народилися і виросли на пляжі, що вони виявляться найкращими солдатами в Латинській Америці, що вони зможуть побудувати найкращу медицину в Латинській Америці і найкращу освіту в Латинській Америці, ну це важко було очікувати. Тобто це боєздатний народ, здатний до спротиву, хоча народився і виріс на пляжі. На пляжі можна розслаблятися. І кубінські пляжі – це от, ну, банджол, легкі наркотики і постійний фестиваль, доступний секс. Про яку мобілізацію може йти мова? І тим не менше вони виявилися здатні на таку от національну мобілізацію, причому тривалу. Звісно, що Там більше, скажімо, гідність еліти на Кубі все-таки, mm-hmm. а не народу. Тому що, ну, народ, якому заборонено до останнього часу було вживати, там, наприклад, яловичину, тому що яловичина – це експортний товар, тобто ви її не їсте, а їсте свиніну, якому було заборонено вживати морепродукти, якому було заборонено від'їжджати, від, відпливати від Куби, від берега Куби далі, ніж на два кілометри. Якщо відплив далі, ніж на два кілометри, то по тобі стріляють. В принципі, це там не сильно, в цьому не сильно багато гідності. Але кубінська еліта, там кубінські збройні сили, Фідель, там все це керівництво, вони, ну, поставили себе надзвичайно добре. І справді, ця от позиція по відношенню до американського президента, який явно хоче от подружитися зі зверхньої позиції. Ми знаємо, що половина світових президентів з задоволенням би повторила би при першій же можливості, якби тільки американський президент дозволив, повторила би подвиг Моніки Левінські. А, а кубінські лідери не поспішають з цим ділом. Вони хочуть, щоб в позиції Моніки Левінські був американський президент. Ну, це, скажімо, достойно похвали.
И визит все-таки Порошенко, нашего президента, тоже ведь он встречался почти что, там была какая-то фотография групповая, да, с президентом американским, и какие-то переговоры были даже, или должны были быть, вот что-то там, форум-то прошел уже.
Так. Ну, так, безумовно, що переговор... переговорів не було, це взагалі було принизливо для українського президента. На жаль, скажімо, ми всі заслужили на це приниження. І український президент заслужив на це приниження, що не вважають за необхідно спілкуватися як з рівним, або просто як з достойною людиною, з, дос... з достойним представником достойної нації. Такого не було одразу після Революції Гідності, тому що тоді всі повірили в нашу гідність. Але потім вони подивилися, що гідності надовго не вистачило. І е, ми знаємо, що гідність насправді це найважливіше. Гідні люди здатні на перемогу, гідні люди здатні, скажімо, пережити поразку і все-таки добитися перемоги. А коли гідності нема, то це суцільна поразка, і е, ми маємо відновити свою гідність, чого б це нам не коштувало. Якщо це буде нам коштувати економіки, окупації додаткових земель, там, скажімо, крові, ми все одно маємо відновити гідність, тому що з гідністю ми все це заберемо назад. З гідністю ми побудуємо економіку і відвоюємо території, які у нас забрали, і ще більше. Але і народимо нових дітей, народимо нових солдат. А без гідності воно просто все втрачає сенс.
Ну, а как так произошло? То есть, что происходило? Казалось бы, мы воевали. Ну, ясно, что э, максимальный какой-то всплеск патриотизма был связан, конечно, с действиями там Путина, такого умелого империалиста в Крыму. Да? Вот после этого было как, как отдача, и украинцы там, может быть, они консолидовались как никогда, как нация, и часть людей достаточно большая пошла добровольно воевать. Но э, сама-то эта честь, вот гідність, мы говорим, что тут? То есть только о верхах идет речь, да, которые как управляли по-старому, так они и управляют. И у них все это получается лучше и лучше. То есть если раньше...
Ні, ну ми, ми бачимо, що в Україні верхи сильно залежать, що виявляється легко скинути президента, виявляється легко обрати начальника, це не важко. Тобто, що сталося після цього? Що ми всі подивилися, що неможливого не існує, що може зібратися п'ятдесят чоловік і скинути голову обласного управління внутрішніх справ за три дня, спалити три шини і скинути начальника управління Вінниці, що можуть зібратися люди на Майдані і за три місяці скинути президента.
Это же в Виннице, да? Винница просто была.
Що, виявляється, все це можливо в Україні. Якщо це все можливо в Україні, і тим не менше ми терпимо такий рівень корупції, ми терпимо зраду, ми терпимо, скажімо, те, що наше керівництво не розірвало досі дипломатичних стосунків з Ліпецькою фабрикою «Рошен», то, значить, ну, гідності у нас ще не зовсім. Хоча тенденція непогана, потрошку воно йде.